Віка привезла цілий пакет покупок і каже, що ти сидиш? Іди знімай. А я кажу, а де? Вона та в кухні, бо, каже, там така спека, що невозможно. То я бистренько щас ось тут. Ну, такий тут. Ой, так, так миленько написано. Колись мені говорили, знаєте, я словами скажу, як там говорили, не брешіть, що там міленько написано. Я вам покажу, як воно так. І це тільки отут у нас, в оцьому АТБ. У тих інших так трішки якісь більші. Або мені так здається, треба колись взяти і порівняти. Оце лишу оцей, ну, ну зовсім. Я ж оце взяла окуляри величенькі, ну і зараз покажу, що ж вона тут накупила. Ну, спочатку, як завжди, це атибовський пакет здоровий. Я вже говорила, що вони якісь стали тонші і чогось так швиденько рвуться. Ну, вони нам згодяться. Згодяться, бо ми е, пакуємо сміття. Зараз у нас його добавилось, бо памперси з'явилися. Тому говорю, бери великий пакет. Ну, оце такий пакет п'ять гривень. Я його туди посуну. Так, далі. Далі засіб для миття скла. Містер Мускул з розпилювачем. п'ятсот мілілітрів коштує сто сім гривень п'ятдесят копійок. Це ось такий. Зараз розповім для чого. Ми коли їздили, заказували пам'ятник для Наталіного чоловіка, і цей спеціаліст, не знаю, як правильно, вроді спеціаліст, да? Він сказав, що для того, щоб не було розводів <clears throat> на камні, треба оцим, не водою, а оцим проходить, і тоді не буде розводів. Ну і ще він там деякий секрет розкрив, але ми ще той секрет не купили. Так, далі. Пом'якшувач для тканин. Ленор дитячий ось такий. Так, скільки ж його тут? Мабуть, два літра зараз. Та ні, не два. Літр двісті тридцять. Так, і коштує сто, <clears throat> вибачте, коштує сто сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Ну, далі на напій Зеро, без, це без цукру, ось такий, два літри. Ну, це ж була акція, бачу, тридцять п'ять дев'яносто коштує. Так, молоко яготинське пряжене два і шість десятих відсотка жиру коштує тридцять дев'ять сорок. Я вже не пам'ятаю, <laughs> скільки воно коштує без акції, скільки з акцією. Так, далі майонез Провансаль щедро. Спеціальна пропозиція триста плюс сто грам. І чотириста грам його тут. І коштує він тридцять два гривна дев'яносто копійок. Кава розчинна Якобс. Ніякої акції нема. Віка вже купила без акції. Ну, можна було і трішки почекати. От уже. Ну нічого, не буду нічого говорити. А, ні, може тут двісті вісімдесят грам. Я вибачаюсь, зараз дитина почує, як скаже, ну, бабуля. Так, не знаю, видно, ні, ну я показала вже, так? триста дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Потім взяла каву оцю, що десять грам. Така. Дві ж. По дев'ятнадцять шістдесят. Так, далі. А, ну я, це смажена мелена і дуже смачна. Мультизлакові палички, трубочки зі смаком бамбук, зі смаком згущеного молока, вибачаюсь теж, п'ятдесят три гривни двадцять копійок. Дві пачечки взяла без акції. Ні атибовської ніякої акції немає. Мабуть, закінчились всі акції. Так, далі пряники триста грам, хлібодар з фруктозою. О, пішла знижка тут. Коштують тридцять гривень дев'яносто копійок, знижка гривна п'ятдесят чотири. Заплатила двадцять дев'ять гривень тридцять шість копійок. Так, ну тут не впадуть, не впадуть. Так, далі гречка, крупа, розумний вибір. двадцять п'ять дев'яносто. А чого одну пачечку взяла? Я говорила, що хоч би дві. Ну, це ось таку.
Їмо ми, їсть Фенді. Далі вершки двісті грам десятивідсоткові, стерилізовані, просто наше, по двадцять шість гривень сорок копійок, без акції. Так, де ж вони? Отут, мабуть, отак поставлю. Теж не видно. Значить, це будемо отак сунуть, а отут отак буду класти вершки, бо їх тут дві баночки отакі. Так, і далі. Губки кухонні, своя лінія, чотири штуки, шістнадцять гривень дев'яносто копійок, вісімдесят п'ять копійок знижка. Заплатила шістнадцять гривень п'ять копійок. Ну, це звичайні губки для миття посуду, ось такі. Ну, і для посуду, і для прибирання, не тільки для посуду. Ковбаса, м'ясна лавка. Е, ні, вибачте. Ковбаса м'ясна, да, м'ясна лавка, своя лінія, губернаторська, триста п'ятдесят грам по двісті вісімдесят гривень вісімдесят п'ять копійок. Заплатила дев'яносто вісім гривень тридцять копійок. Так, зараз я не бачу, куди мені її покласти. Отут покладу. Це так, уже брали її, сподобалась на бутерброди. Ну, і ще трішки тепер посунемося, бо в мене не поміщається хліб. Так, хліб двісті сімдесят п'ять грам. Барвистий, половинка, нарізаний, коштує десять гривень дев'яносто копійок. Так, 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 і далі шкребки. Шкребки отакі. Оце вже можна наш викинути. Іржостійкий, два штуки по тринадцять гривень двадцять копійок. Так. Далі арахіс сто двадцять грам. Ох, я чого і люблю, хоч він солоний. Так. Е, значить, кош сто двадцять грам коштує двадцять три дев'яносто мінус одна гривна дев'ятнадцять копійок, заплатила двадцять дві гривни сімдесят одну копійку. Сметана просто наша, п'ятнадцятивідсоткова, до, термін придатності до дванадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Так, оце ж шукаю зараз, де воно тут, скільки його тут. Чи триста, чи триста двадцять п'ять, і щось не знайду. Щас тут гляну. А, триста грам.
Знайшла. Так, далі яйце куряче, говорила. Яйця. А що, в Наталі вже немає? Ну, іноді Наталя нас пригощала. Я кажу, Наталя вже в морозилку своїх курей поховала. Це отакі справжні велетні. І коштують вони тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Ну, вже ж не шістдесят, слава Богу. І майже передостання покупка — це нагетси отакі. п'ять хвилин і готові. Там п'ятсот грам, коштують вони вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, мінус знижка АТБ чотири гривни сорок дев'ять копійок. І заплатила вона вісімдесят п'ять гривень сорок одну копійку. Ну і ще ось таке морозиво, факел називається. Так, щас скажу вам скільки. Так, з какао зі згущеним молоком дев'яносто грам коштує двадцять дві гривни сорок копійок, мінус гривна дванадцять знижка, і заплатила вона двадцять одну гривну двадцять вісім копійок. Ну, це такі покупочки Вікуля здійснила сьогодні. Ну, це ще ж не все. Нам ще треба м'ясо, нам треба сосиски, нам треба рибу. Ну, то вона може вже завтра. Ну, а сьогодні тільки ось такі покупочки Вікуля зробила.